Левову частину часу на зборах футболісти проводять в готелі у своїх кімнатах. Живуть вони по двоє, окрім одного нашого футболіста. Wait a minute, bro. Two questions about your roommate. We know you live... Oh, we want to talk about this, bro. Please stop, please stop, Oli. Ну а за тридцять днів можна суттєво втомитися від свого руммейта, яким би ангелом він не був. Тому давайте дізнаємось, за яким принципом наші гравці обирають собі партнера для спільного проживання на зборах. Who is your roommate, bro?
I don't know his name. Really? <laughs> Wait, wait, I don't know his name. This is this new guy.
З ким живеш?
Е, Ілюха. Е, фамілія Моско.
Вченко.
Московченко, да.
Чому з ним? Це молодий хлопець, молодий голкіпер, да?
Так, молодий голкіпер. Чому так? Ну, не знаю, просто так посилили. Просто тобі відповім.
Ти якісь даєш йому поради, можливо, якісь досвідом якимось ділишся?
Ну, на початку ми трішки поговорили, я в нього запитав взагалі, які в нього цілі. Е, як він бачить своє майбутнє, він мені сказав, що він тільки два роки грає взагалі в футбол. Більш-менш на якомусь такому рівні вже непоганому. Тому кажу, і саме головне, я в нього питаю, ти хочеш? В тебе є бажання? Ну, рости? Він каже, звичайно, хочу. Тому я думаю, що все в нього в руках, в ногах.
Комфортно жити з молодим?
Так, нормально. Я тихий відносно, він тихий відносно, тому все нормально.
Герман Піньков.
Чому саме з ним?
Чому? Бо ми разом прийшли до команди, і з того моменту ми разом живемо, що на виїзді, що, що вдома, перед, ну, перед кожною грою і на заїзді ми разом спочатку, коли прийшли тільки в команду, разом живемо.
Що тебе бісить в ньому?
<laughs> Та ні, мене нічого не бісить, все добре.
А що подобається в ньому, як в сусіді?
Е, Спокійний. Спокійний і є про що побалакати.
Путри.
Чому Путря?
Ну, не знаю, завжди з ним живемо.
Що тебе в ньому бісить?
Е, та взагалі нічого, він. Ми спокійні з ним.
А які позитиви в житті, проживанні з Путрею?
А, та дуже багато, дуже багато спілкуємось про футбол, про матчі, про все. Про крипту, <laughs> про все.
Roommate Taiko.
Why Daiko?
We combine everything good with each each other. He sleep too much.
What do you like about Daiko?
He listen to me for everything. <laughs>
I'm very comfortable alone.
If you need to choose one roommate, who it will be?
Arad Bar, but he's gone, so. So I, no one, no one, no one, no.
No, Radbar. Another one.
I cannot choose because uh, it's difficult. I don't know who I would choose. I would probably choose Barisic. It's counting Barisic. I need to choose a player.
Yes.
Player.
I will take Suarez. I will take Suarez.
Суарес?
Yes.
Ейнел?
Einel, yes.
Ми знаємо вже, що ти живеш з Пасічем. Чому з ним?
Е, Так вийшло, що з першого дня, коли приїхав в ЛНЗ, ми поселились в Пасічі, ми по сей день ми ж з ним живемо.
Це він тобі заготував відповідь, да? Він те саме сказав.
Ні, ні, то як є, так є.
Що тобі подобається в житті з Пасічем?
Е, Він дуже спокійна людина, справедлива. Е, Ми десь цим з ним схожі.
А що тобі бісить в ньому?
Нічого не бісить абсолютно. Скільки живемо, стільки е, душа в душу.
Чому живеш з Наумцем?
Так совпало, прийшов в ЛНЗ і знав близько його, і разом почали жити.
Що тебе в ньому бісить?
Нічого, це гарний хлопець.
Він веселий.
Що тебе в ньому бісить?
Що, що він храпить?
А що тобі подобається в житті з Авагімяном?
Е, завжди весело, ніколи не скучно.
Бодь, з ким живеш?
З Танчиком.
Чому з ним?
Бо давно знайомі з ним, то ми живемо разом.
Що тебе в ньому бісить?
Та <laughs> не знаю, що бісить, в принципі. Е, багато не пересувається, завжди, завжди приходить, лежить на дивані, тому, в принципі, нормальний такий.
А що подобається в житті з ним?
Багато шуткує, дуже веселий хлопчина.